Казка. Лісова мелодія добрих вчинків.
Одного літнього вечора у лісі затих вітер і над деревами зависла дивна тиша.
Навіть лисичка, яка завжди бігала і щось вигадувала, зупинилася і прислухалась. Жодної пташиної трелі, жодного шороху листя.
Дивина! Вигукнув зайчик, який саме ніс кошик з морквинами. Чому ліс мовчить?
Лисичка хитро примружилась. Щось тут не так. Потрібно все самій перевірити. І зникла в кущах.
Тим часом буркотливий, але добродушний вовк намагався пригадати, чи був вже такий випадок у його житті, але, як завжди, нічого не згадав. О, здається, я колись чув легенду, що лісові пісні можуть замовкнути, якщо хтось забуде про добру справу, промовив він, поправляючи свої окуляри.
Раптом з високого старого дуба долинув спокійний голос сови Пугачихи. Щоб повернулась музика лісу, кожен має здійснити хоча б одну добру справу для іншого.
Зайчик замислився. Вовк зітхнув.
А лисичка скривилась, адже вважала, що вже всім і так допомогла.
Та усе ж вирішили, треба спробувати. Зайчик приніс лисичці улюблену малину, яка залишилася після його власної вечері. Вовк допоміг зайчику полагодити стару хатинку.
Лисичка ж перша щиро похвалила вовка, а сові сплела вінок із польових квітів.
Ліс наповнився шелестом. З дерев знову пролунав пташиний спів, а вітерець розніс веселу пісню. Друзі зрозуміли, іноді, щоб ліс заспівав, треба не вигадувати щось особливе, а просто зробити щось добре, без вигоди для себе.